Це добре просто, що ми в свій час зробили капітальний ремонт покрівлі, да?
Даху, да?
І скільки вони будуть приблизно виробляти?
Е,
Самі панелі. Я розумію, там тридцять кіловат максимально.
я думаю, влітку тридцять, більше тридцяти будуть давати.
В Павлограді життя починається з цієї будівлі. Тому ми робимо все для того, щоб забезпечити умови, для того, щоб життя народжувалось любої дитини в цій будівлі в комфорті і, звісно, що з захистом здоров'я і батьків, і наших дітей. Це будівля пологового будинку, як я сказав, там, де починається життя. Хотілося, щоб вони жили в цьому місті і в мирній країні, щоб якомога скоріше закінчилась війна. А цю роботу ми знаємо і будемо її продовжувати. Її робиться на сьогоднішній день в місті не тільки в системі забез-, медичного забезпечення, а у всіх закладах, всіх напрямках житлово-комунального господарства, медичних робиться дуже і дуже багато. Я пишаюся тим, що ми реалізовуємо, розвиваємо громаду, не стаємо на місці, незалежно від того, що війна, особливо коли зараз йде війна, отакі от е, роботи, отакі от е, об'єкти або такі напрямки, вони надважливі. Це альтернатива. Альтернатива того, що заклад буде працювати. Е, без електроенергії на сьогоднішній день нічого, по бел-, по великому рахунку, нічого не працює. Це грантові кошти. З місцевого бюджету також співфінансування виділяється, тому що намагаємось забирати ці проекти і дають ці проекти в більшості випадків тоді, коли є співфінансування. Тобто грантодавці, вони за-, за-, бачать зацікавленість громади або підприємства, в тому випадку вони більш ефективно співпрацюють. Коли є дольове таке, дольова участь, і вони активно беруть участь в фінансуванні таких от проєктів. Ми йдемо, встановлюючи ці сонячні батареї, сонячні системи створення електроенергії для наших організацій ще попереду. Саме головне, що у нас ми, ми розуміємо, створюючи цю е, і запасну систему, і альтернативну систему електрозабезпечення для е, наших медичних закладів, це тільки, можна сказати, перша така е, не, непробна, вона вже, вона вже працює.
Після тридцяти до двадцяти п'яти.
Створюючи, ми створюємо резерв, особливо на сьогоднішній день, коли країна-агресор знищує наші енергетичні об'єкти, ми будемо мати можливість, коли ми закінчуємо роботи.
Приблизно.
Роботи практично такі.
Практично.
Зараз іде налаштування. Тобто це
Ну, тобто практично вже все. І ми будемо мати е, можливість роботи, перш за все, реанімаційного відділення, відділення, де постійно е, потребує, ми включали генератор, а зараз, по великому рахунку, не треба.
залишилось підключити.
Воно автоматично все переключає. Відключи, від, відключилась електроенергія від мережі, автоматично переходять на накопичувачі електроенергії. Оце є накопичувачі, кожен по п'ять, по п'ять кіловат, тут тридцять кіловат буде, і вони будуть давати можливість медичним працівникам надавати термінову медичну допомогу без перерви.
Так, по п'ять кіловат.
Буде працювати обладнання, будуть працювати люди, а коли людині надають медичну послугу, таку як операцію, вона не може бути призупинена, відкладена. Вона повинна бути закінчена, тому що це ціна життя людей. От ми це і робимо в наших медичних закладах. Плануємо, можливо, в цьому році зробити капітальний ремонт покрівлі на будівлях нашої лікарні інтенсивного лікування, і потім уже перейдемо до того, щоб встановлювати такий же ж, реалізовувати проект по забезпеченню сонячної електроенергії і лікарні інтенсивного лікування. Вона ще більш важливіша. Ну, поки що вирішуємо це, цю проблему за рахунок генераторів, які встановлені там. Але генератори, вони, ну, як би сказати, більш проблемні. Проблемні в обслуговуванні, проблемні в тому, що їх треба заправляти там дизелем чи бензином. А це от встановили сонце, от воно. От енергія, яка один раз встановили, енергія кожного дня практично є, накопичувачі є, ми можемо їх збільшувати. Накопичувачів ми можемо електроенергію, там ми бачили акумулятори, вони є по шість кіловат, вони є по десять кіловат, вони є по п'ять кіловат. Ми можемо збільшити і до шістдесяти кіловат. Ми ще маємо те крило, де ми можемо розмістити сонячні панелі також. Тобто ми потужність можемо збільшити. Якщо тільки з'явиться у нас можливість, ми будемо і тут також реалізовувати. Тому що якщо кинути кабель з цього, з цього, з цієї будівлі на будівлю самої лікарні, інших відділень, також можна подавати туди електроенергію і використовувати її.